Дніпру, дайте шуму! Як це все люди? Ми вже не кіно, не концерту, ну встає, встає, встає!
Молодий співак «YAKTAK» підкорив серця всієї України. Його пісні слухає малеча та наші захисники на лінії фронту. Вперше Ярослав Карпук приїхав до Дніпра з сольним туром Україною. В залі дуже багато людей, адже музика «YAKTAK» має особливу магію, її слухають і дорослі, і діти.
Це наш взагалі перший тур, і ми десь з кінця квітня їздимо, вже близько 60 міст проїхали, досить немало. І ось сьогодні в Дніпрі. Я взагалі перший раз в Дніпрі і перший раз буде концерт тут, тому дуже цікаво. Маю надію, що буде супер гаряче.
Ярослав має чітку позицію стосовно російської музики та робить все можливе разом зі своєю командою, щоб українська музика жила та квітла, а російськомовний контент поступово зникав.
Я ніколи не співав там російською мовою, ясно, що слухав російські пісні. Я взагалі супер меломан, слухаю дуже різну музику, від там латиноамериканської до якоїсь деколи турецької, і супер європейської, французького репу там якогось. І мені дуже цікаво, я супер меломан, і ясно, що російська музика також була 24 лютого, якісь там спогади з піснями були, якісь там, да, з друзями і так далі, з близькими людьми. Але після 24 лютого принципово не слухаю російську музику, нічого, навіть якщо десь там попадається щось, зразу перемотую і все.
Команда «YAKTAK» активно допомагає ЗСУ, збирає донати та продає мерч, майже 100% з якого йде на підтримку Збройних сил. Ярослав поділився з нами результатами їх плідної праці та наголошує, що у такий час допомога та донати – це необхідність та найкращий показник громадянської позиції.
Одну машину ми відправили, другу от-от доремонтується, має відправлятися на третю, ми вже майже дозбирали, маємо відправляти мавіки, шукаємо от дрони. От сьогодні шукаємо, десь от на днях мають бути вони. Відправляли бронежилет, відправляли просто знайомий, от ти казав, що треба бронежилет. Ми зібрали просто на аукціоні якомусь, на одному концерті відправили різні рації. Тому стараємося максимально підтримувати. Немає там конкретних бригад, яким це робимо. Просто якщо є знайомі, якщо є потреба, і ми розуміємо, що це все типу, чесно, все правильно, то стараємося допомогти.
На концертах цього виконавця вже з'явилась маленька традиція – робити пропозицію руки та серця. Мережу схопило відео з TikTok, де на концерті юнака військовослужбовець у відпустці зробив пропозицію своїй дівчині. Ярослав розповів про свої враження від такої традиції.
Оскільки вже дуже багато було пропозицій на концертах, то, скажу чесно, вже воно якось не так, прям як в перші рази. Ну, коли це було в перші рази, я думав прям вау, що це взагалі відбувається? Це хлопець військовий, який з служби приїхав буквально декілька днів і прям вирішив нічого не втрачати, не чекати завтрашнього дня, не думати, що концерти зараз не на часі, що жити зараз не на часі, а жити зараз саме на часі. Треба брати це і робити. І зробив пропозицію на концерті, і це прекрасно. І я прям дуже радий, що так вийшло.
Співак вперше у Дніпрі. Він поділився враженнями від нашого міста та передав привіт дніпрянам.
В всіх містах, де буваємо, ми майже ніде не виходимо, але сьогодні в нас була буквально 40 хвилин, щоб прогулятися по вашій набережній. Що ще можу сказати, красиво, дуже красиво і дуже якось так романтично. Кльово.
Його музика подобається усім. 10-річна Влада мріяла потрапити на концерт «YAKTAK» цілих 3 місяці. І ось коли нарешті її улюблений співак приїхав до Дніпра, дівчинка просто щаслива.
Ребенок 3 месяца об этом говорил, <laughs> поэтому очень переживали, что ее.
Ти дуже хотіла потрапити на його концерт?
Так.
А чому саме на його концерт?
Тому що він мені подобається.
А чим він тобі подобається? Можеш розказати?
У нього дуже класні пісні.
А яка твоя улюблена?
Вразлива.
YAKTAK запалив цей вечір своєю музикою та енергетикою. Дніпряни співали разом з ним. А ще він нагадав, що життя триває завдяки нашим захисникам, а ми щодня повинні запитати себе, що ти зробив для наближення перемоги. А українська пісня – це наша потужна зброя.